Вітаю, друзі! Це формат коротких відповідей на ваші питання з мого Telegram-каналу. Посилання під відео. І також поставте вподобайку і підпишіться на цей канал, якщо вам цікаві подібні відповіді, подібний формат. Роман Кірно спитає: цікава ваша думка про перспективи передачі влади від Зеленського до голови Верховної Ради після закінчення строку каденції та в умовах відсутності виборів. Направду на це відповідь дала Конституція України. сто восьма стаття. Президент України виконує свої повноваження до вступу на пост новообраного президента України. Тому, якщо не відбуваються вибори в наступному році, а вони не відбуваються, то президент зберігає свої повноваження до самого моменту того, коли буде обрано нового президента. І, відповідно, повноваження не переходять до голови Верховної Ради. Але вони можуть перейти тільки виключно в чотирьох випадках. Перший випадок, згідно, знову ж таки, з сто восьмою статтею Конституції. Це відставка президента. Друга – це неспроможність виконувати свої повноваження за станом здоров'я. Три – усунення з поста в порядку імпічменту. І четверта – в порядку смерті. Відповідно, якщо жодна з цих чотирьох обставин не настає, то президент України виконує свої зобов'язання до завершення війни, оскільки змінювати Конституцію під час воєнного стану не можна і проводити вибори під час воєнного стану не можна. А після цього, після того, як відбудуться вибори, він передає свої повноваження новообраному президенту, будь то той самий чи будь-який інший президент.